Якщо ви дуже-дуже-дуже уважно стежили за тим, як же все ж таки я вкладала другу і третю долю по відношенню до ритмічного малюнку в двадцять дев'ятому такті, то ви точно помітили, що я не дотримала написаний ритмічний малюнок. Тобто я з'єднала третю долю, а вона є тут на І. Тобто раз і два, і три, і. І треба було спочатку зіграти, а потім заспівати. Нюанси. Отже, переходимо ми до нашого майже зачарованого місця. тридцять третій такт, він буде повторюватися ще в мелодії. Все ж таки, тут ля бемоль чи соль дієз. Буває ж так в житті, що людина навіть помилилась, а упирається і стоїть на своєму, і не хоче ніяк прибрати свою думку назад. Я з легкістю ставлюся до того, якщо я помилилась, роздивилась і сказала ні, мене не влаштовує моя попередня думка. Отже, ля бемоль я тут закреслюю і взагалі ноту ля прибираю, і буде у мене тут все ж таки соль дієз. А от тепер розберімося, чому він все ж таки соль дієз, як тепер і на мою думку, і як це подано у автора. Тобто, навіть якщо автор не є таким, е, скажімо, суперзнавцем, е, як позначається в нотах е, частота, навіть якщо він просто написав мелодію, от вона народилася у нього в душі, як і у кожного з вас вона може народитися, своя мелодія. А як записати, вже знають от дійсно такі матьорі фахівці. І от, наприклад, хтось підказав, що має бути саме соль дієз. Я міркувала, міркувала і подумала, ну гаразд, якщо я б брала, взяла отут і написала все ж таки ля бемоль, як би я підставляла інші частоти, щоб у мене у вушках звучало обґрунтовано. От мелодія. До, ля, соль, ля, сі, до, ля. Я не називала зараз жодних е, знаків альтерації, але я мислила, що це все ж таки соль дієз. Зараз я назву знаки альтерації. Сі бемоль у нас в ключі. До, ля, соль дієз, ля, сі бемоль, до, ля. Якщо, наприклад, я б мала на увазі, що це не соль дієз, а ля бемоль, то як би це могло бути? До, ля, тому що фа мажор, от літера F стоїть, тридцять третій такт. І від нього кварт секстакорд від фа мажору. От був фа ля до, ля до фа секстакорд, до фа ля кварт секстакорд. От він до фа ля. Ну, гаразд, з цим розібралися, і він же у мене стоїть от безпосередньо і в другій долі в правій руці. Тобто акорд бас фа від фа мажору, от він фа, от він фа. А що ж у нас в третій долі тоді мало б з'явитися? Наприклад, був у нас фа мажор, а міг у нас з'явитись фа мінор. Ну, теоретично він міг з'явитись. Що таке фа мінор? Це е, мінор, який має ту ж саму назву, але він, е, е, ну, відповідно, склад мінорний має. Тобто, якщо фа мажор от тризвук, фа ля велика терція, ля до мала терція, типовий склад тризвуку мажорного, то мінорний має, відповідно, малу терцію і зверху велику. От. І якщо його теж обертати, ля до ля бемоль до фа, до фа ля бемоль, то і, наприклад, він би тут з'явився. А тепер слухаємо, чи воно ж нам на вушко лягає, чи якось не дуже. Ну, послухали, тепер інший варіант. Тепер звернімо увагу, ми вже знаємо, що у нас є, наприклад, зменшений тризвук. Від ноти до ми теж можемо його побудувати. Якщо до мажор у нас, ем, отут я повільніше ще раз кажу, ми будували від ноти сі зменшений тризвук. Ось він був, сі, ре, фа.
І зменшений він і був з таким складом, що у нього виключно малі е, терції. Сі, ре мала терція і ре, фа теж мала терція. І якщо е, він має назву зменшений, то е, логіка ж в цьому теж є. Ще раз її висвітлюємо. У нас був, наприклад, якщо б мінорний тризвук від сі, ноти сі, сі мінор. Сі, ре мала терція, ре, фа дієз велика терція. І от він мінорний, ну якби мінорний малий, ну слово мінор перекладається як маленький, так? Мажор великий, а мінор малий. І от він якби мінорний був, якщо б, а то іще й зменшений. Тобто у нього іще третій звук його іще менше, тобто була велика терція, і її треба зробити малою. І от тоді дві малих терції дають оце таку ужатість. Зменшений тризвук, він був мінорний, а то іще менше став. І навпаки, якщо у нас, наприклад, є мажорний тризвук, до, мі, соль, ну, найтиповіший, з якого ми взагалі все починали, нашу таку чарівну мандрівку життям музикальним. А то, значить, у нього який склад? До, мі велика терція, а от мі, соль мала терція. А ми такі, от розгорнися, душа. І ми кажемо, ні, ми верхню терцію зробимо великою. І от тоді у нього склад велика терція і ще велика терція. Тобто він був мажор великий. Ну, мажор перекладається великий. А то він іще такий раз і виріс, і збільшився. І звідсіля же назва береться збільшений тризвук. От він. До, мі, ну він соль, до, мі, соль, от ступені такі, як були, але соль іще на півтона вище. І така вона чепурна і каже, я тут є, до, мі, соль. І тепер слухаємо, ну, відповідно, його обернення. Мі, соль, дієз, до, соль, дієз, до, мі. Ну, от він такий якийсь магічний, такий, такий, я б сказала, як я його охарактеризувала би ще цей звук, тризвук його обернення, несподіваний. І от ця несподіванка, чи вона ж тут доречна, а що тут іще могло б бути просто, ну, за логікою життя, пісня зветься як?
Як вона зветься? Sommerflirt ved havet, тобто літній флірт, роман біля моря. І пісня взагалі в тексті має розповідь, що якось хлопець зустрів дівчину, яка йшла бережком, і так у них зав'язалося кохання, що і врешті і в майбутньому, в довгих, довгих роках у них це відчуття замріяності, приємності так і зберіглося. Тобто ніяких таких складнощів, суму не описано в тексті пісні і, відповідно, звідкіля б взявся той мінор, так, якщо помислити. Ну, він то міг би якось взятись, але, певне, все ж таки це не фа мінор, тобто кварт-секстакорд від фа мінору, а більш вірогідно, але можна, звісно, радитися ще з суперфахівцями, бо ми з тобою, Леве, ми ж хто? Ми з тобою просто любимо музику і розбираємося разом з усіма, як хто взагалі от тільки почав розбиратися з гармоніями, з акордами, з інтервалами. І от, наприклад, ми знаємо, що є збільшений тризвук, і ми тоді його сюди так і спробуємо поставити. І послухаємо. От мелодія була. Тобто ця нота, вона якась така несподівана. До, ля, соль, ля, сі, до, ля. А тепер спробуємо під неї поставити тризвук оцей збільшений і перейти знов в тоніку. Ну, це третій ступінь від фа мажору, тобто частина тонічного тризвуку фа мажору. До, ля, соль, ля. А якщо з фа мінором? До, ля, ля, бемоль, ля. От як нам на вухо лягає все ж таки ця доля третя зі збільшеним тризвуком чи з кварт-секстакордом фа мінору? Слухаємо. Фа мінор. Ну, якось. А якщо соль дієз як частина збільшеного тризвуку?
Я б все ж таки подумала, що доречніше взяти оцей несподіваний, дуже здивований, збільшений тризвук і повернутись в звучання тоніки. А потім виходить, що в тридцять четвертому такті я змінила третю долю також і увела тут, відповідно до мелодії сі бемолю, домінант септакорд, до, мі, соль, сі бемоль. Тобто це це сім. А оскільки нотка до була частиною фа, фа-мажорного тризвуку, звідсіля такий бас узявся, то він не заперечує от е, звучанню разом з таким акордом в третій долі. Відповідно, усюди, де буде з'являтися ця ж ситуація, я замінила, відповідно, ці акорди. Ну, і стираю я ля бемоль і ставлю соль дієз. Тому що якщо в правій руці акомпаніменту у нас стоїть соль дієз, звідкіля ж візьметься ля бемоль в, в мелодії? Хай буде соль дієз. І так усюди, відповідно, це прибрати, де у нас іще були моменти. Це, відповідно, до, мі, соль, сі бемоль, як тут. Де ще у нас були які питання? Ну, відповідно, ще звертаю увагу, якщо тут у автора, і воно там інакше бути не може, просто домінант септакорд соль, соль мажору, домінант септакорд соль мажору, то і сі бекар, тому що він соль, сі, ре, фа, сі бекар містить, то він має з'явитися, цей знак бекару, аби відмінити бемоль при ключі. І отут я звернула увагу, що я замість басу ре поставила сі бекар, тому що він ліпше якби лине в до. Прислухаємося. Граю з сорок п'ятого такту. Соль, сі, ще раз, соль, сі, до. Це ось мала октава. Соль, сі великої, до, А було соль, ре, до. Могло бути, але сі, він якби бекар, він підкреслює особливе бажання прямо увійти в до, розрішитися сюди, якби узгодитися. І е, не якби, а узгодитися. І, відповідно, він більше пасує в цьому сорок шостому такті, аніж ре. Хоча ре теж є частиною домінант септакорду. Ось воно ре, тому що зазначено домінант септакорд соль мажору. Домінант септакорд від ноти соль. Соль, сі, ре, фа. І можна було в басу мати ре, але ліпше, ліпше, перепрошую, сі бекар і увійти в до. І оце внутрішнє тяжіння і в житті має нам всім допомагати з обиранням дійсно основи. Це у нас що? Це соль дієз має бути. Тут ми що таке написали? Соль дієз. Ось він. Далі, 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 далі. Тут у нас таких питань не виникало, а от в п'ятдесят восьмому такті я показала, що от нотка ля, вона якби тримається ще на другій долі, і якщо навіть взяти, це хто у нас такий живий акорд, ну, можна до акордів звертатися як до живої якоїсь істоти, до людини взагалі. Ну, якщо у них навіть імена є, і вони стоять і кажуть, ми отут тримаємо варту. Можемо в нашій казці музичній назвати його хто, сказати, хто ж це? Це у нас секунд акорд. То, якщо ми е, нотку ля в мелодії маємо на першій долі, на другій долі, раз і два, і лише в третій з'являється долі нота соль, то, яка є вершиною секунд акорду від до мажору, тобто до, мі, соль, сі, мі, соль, сі, до, соль, сі, до, мі, сі, до, мі, соль, от він, сі бемоль, до, мі, соль, то ліпше його і взяти і в другій долі також, і не хвилюватись, що вона соль звучатиме з нотою ля, якби в секунду і дещо дисонуватиме. Це якби такий ледь помітний, незручний на вухо момент, і вона якби все рівно тяжіє, що тут з'явиться соль.
Соль, ось вона в мелодії, і ось вона в акорді. Тобто тут теж варто секунд акорд зазначити. Ну ж бо. І акорди, ми вже пам'ятаємо, називаються з низу. Сі, до, мі, соль. Це у нас взагалі це два. Якщо так супер серйозно підійти до питання. Тобто це, це сім, потім нагадуємо ще раз, це те, що зазначено у автора. Це сім. До, мі, соль, сі бемоль. Далі буде це шість, п'ять, і пишуться вони саме шість трошки вище, п'ятірочка трош, трошки нижче. Це п'ять, шість, мі, соль, сі, до, квінт, секст акорд. Далі терц, кварт акорд, соль, сі бемоль, до, мі. А потім секунд акорд, сі бемоль, до, мі, соль. От він лише зіграний на октаву нижче. Сі, до, мі, соль, ось. Я думаю, з цим ви упорались, якщо ви дійсно стежили всі ці години разом зі мною, як ми з Левом розбираємось з кожною ноткою. І згадуємо, і вчимося, і отут у нас уже щось було схоже. І чи може у нас тут бути фа-ля-ре? Зараз ми це перевіримо. А ну ж бо, мелодія була сі, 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 ля, соль, ля, до, ре, ля, ре. От як я тут вирішила поставити ре мінор. А може ж він і в іншому такті міг з'явитися? Перевіряємо, де у нас був іще такий момент. Який це такт? двадцять восьмий такт. Тут я поставила кварт, секст, акорд від субдомінанти. Фа мажору, сі бемоль мажор, його обернення фа, сі, ре, тобто сі бемоль, ре, фа, тризвук, сі бемоль мажору, а це його обернення. Слухаємо, як тут була мелодія. Сі, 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 ля, соль, ля, до, ре, ля, ля, сі, ля, ля, соль, фа. А можливо ж тут має бути ре мінор дійсно? М-м, а ре мінор звідкіля міг би взятись? А ре мінор – це паралельна тональність. Десь у нас тут є чарівне квартоквінтове коло. Ми його так піднімемо. Отак метелики його підняли вгору. От такі метелики у нас є, чарівні. І побачили, де у нас є е, один бемоль. От нотка фа, літера F, і це фа мажор, а нижче написано Д М, ре мінор. От так воно виявляється. Тоді, значить, тут теоретично міг би з'явитись ре мінор. А от прислухаємось, чи воно нам лягає на вушко? Ще раз сі. Сі, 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 ля, ля, соль, ля, до, ре, ля, ля. Ля, ля, сі, ля, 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 соль, фа. Теоретично я е, подумала, що тут все ж таки ре мінор може бути. І зараз я прислухалась і кажу собі, так, я заміню тут сі бемоль на ноту ля. Для того, щоб ре мінор був не чимось таким сумним, а для того, щоб нагадати, відтінити радість дійсно спілкування, от е, цю енергію соняшного дня, аби більш чутливим було саме розуміння, що це фа мажор. Тобто це у мене буде Д М шість, тому що оце тризвук ре мінору ре, фа, ля. Мала терція, потім велика терція. Це звичайний мінорний тризвук, а потім його обернення фа, ля, ре. І, відповідно, якщо це Д, це був Д М, то це Д, Д М. І, ну, якщо маленькою літерою Д позначати мінор, Д, маленька літера п'ять, три, а потім маленька літера Д шість. Це ре мінорний секст-акорд. Підпишу, щоб було зрозуміло. Д шість.
Я його тут відчуваю як незайвим. Але, можливо, я потім дослухаюсь і скажу собі, ні, можливо, це, це все ж таки мав бути домінант, субдомінантовий от, кварт-секстакорд, як він і був, фа, сі бемоль, ре. А я залишу це нам на поміркувати. Отже, але все ж таки в кінці, отут, де цей наш такт, я поставлю все ж таки мінорний секстакорд. Сі. Сі, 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 ля, ля, соль, ля, до, ре, ре, при, до, ля. О, обережно. Ля, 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 сі, ля, ля, соль, фа. От такий сьогодні у нас, Леве, діалог про музику, де ми вивчили що сьогодні? Давай повторимо. Ми тепер знаємо збільшений тризвук. От тут ми його будували від ноти до. От він як звучить по відношенню до звичайного тризвуку. Звичайний мажорний, а то іще більший, коли склад у нього дві великі терції, а потім обернення його. І от він такий чарівний. І, Леве, от як ти відчуваєш, має він кожного разу кудись узгоджуватись? М? Як ти вважаєш? Я відчуваю, що так, але ми про це поговоримо в наступному занятті. А в цьому нашому такому полілогові, можливо, у нас багато глядачів, ми ж цього не знаємо. Тоді ми сьогодні ще трошки поговоримо про філософію музичного життя в наступному відео. А зараз я ще раз нагадаю, як виглядає ще зменшений тризвук. Ми його будували від ноти сі. У нього склад обидві малі терції. Сі, ре, фа, ре, фа, сі, відповідно, зменшений секстакорд і зменшений кварт-секстакорд. Леве, і певне, вони теж кудись мають